Це отак колядники зустрічають.
В чому питання? Є постанова, ми її вже зачитували. Більшинство присутніх вже знає її. Но на сьогоднішній день ви проходите на дану ділянку, де будете проводити свої заходи. Єдине питання вас попросить, не проводьте надписи якісь, не робіть, не проводьте будь-яких акцій, закликів, криків. Працівники міліції, пропустіть коридор, будь ласка, зробіть. Спасибо. Що зачитуєте? Ви ж ходите десь там, то зачитуйте. Що ж я буду?
Дякую вам.
Дякую.
По ярам росте. Такий ліс дубовий.
Здравствуйте, хлопці.
Слава Україні! Вітаємо вас.
Слава, як вони там будувати? Заборонено, значить, буде.
Стали вони три служби служити, щедрий є вечір, святий є вечір. Перша служба та й за хазяїна, щедрий є вечір, святий є вечір.
Акція наша називається «Молитва біля дзвінкової криниці за Україну без крові і тиранії». Вона проходить з 1 січня по сьогоднішній день. Тобто ми молимося за те, щоб в Україні не лилась кров такі громадських діячів та, в принципі, взагалі людей. Це почалось з того часу, як побили Тетяну Чорновол, та й до цього людей вже били. Ми молимося за політв'язнів, от, які зараз які переслідують, і які 1 грудня були затримані, і тих, що після, от, за їхнє здоров'я. Також молимося за Андрія Дзіндзю, за Віктора Смолія, за так званих васильківських терористів. Вчора, до речі, було набагато більше. Вчора у нас було десь півтора десятка прочан, от, але при цьому було 17 автобусів з Беркуту. Ну, фактично на одного прочанина було один автобус з Беркуту. Сьогодні нас не так уважили. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить, бо до праведності суд повернеться, а з ними всі невинні серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців, коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти.
Я хочу, щоб на моїй землі люди могли вільно ходити, дихати, виражати свої думки і зустрічатися з друзями.
Ой, радуйся, земле, син Божий.